Луки, двадцять другий розділ. Наближалося ж свято опрісноків, що Пасхою зветься. А первосвященники й книжники стали шукати, як би вбити його, та боялись народу. Сатана ж увійшов у Юду, званого Іскаріот, одного з дванадцятьох. І він пішов і почав умовлятися з первосвященниками та начальниками, як він видасть його. Ті ж зраділи і погодилися дати йому срібняків. І він обіцяв і шукав відповідного часу, щоб їм видати його без народу. І настав день опрісноків, коли Пасху приносити в жертву належало. І послав він Петра та Івана, говорячи: «Підіть і приготуйте нам Пасху, щоб її спожили ми». А вони запитали його: «Де ти хочеш, щоб ми приготували?» А він їм відказав: «Ось як будете входити в місто, стріне вас чоловік, воду несучи в глекові. Ідіть за ним аж додому, куди він увійде. І скажіть до господаря дому: учитель питає тебе, де кімната, в якій споживу зі своїми учнями Пасху. І він вам покаже велику горницю вистелену, там приготуйте». І вони відійшли і знайшли, як він їм говорив, і зачали там готувати Пасху. А коли настав час, сів до столу і апостоли з ним, і промовив до них: «Я дуже бажав спожити цю Пасху із вами, перш ніж муки прийму. Бо кажу вам, що вже споживати не буду її, поки сповниться в Божому царстві вона». Узявши чашу і вчинивши подяку, він промовив: «Візьміть її, поділіть між собою. Кажу ж вам, що віднині не питиму я від цього плоду виноградного, доки Божеє царство не прийде». Узявши ж хліб і вчинивши подяку, поламав і дав їм, проказуючи: «Це тіло моє, що за вас віддається. Це чиніть на спомин про мене». По вечері так само ж і чашу, говорячи: «Оця чаша – новий заповіт у моїй крові, що за вас проливається. Та однак за столом ось зо мною рука мого зрадника, бо син людський іде, як призначено, але горе тому чоловікові, хто його видає». А вони почали між собою питати, котрий з них мав би це вчинити. І сталося між ними й змагання, котрий з них уважатися має за більшого. Він же промовив до них: царі народів панують над ними, а ті, що ними володіють, доброчинцями звуться. Але не так ви. Хто найбільший між вами, нехай буде як менший, а начальник як службовець. Бо хто більший, чи той, хто сидить при столі, чи хто прислуговує, чи не той, хто сидить при столі? А я серед вас як службовець. Ви ж оті, що перетривали зо мною в спокусах моїх. І я вам заповітую царство, як Отець мій мені заповів, щоб ви в царстві моїм споживали й пили за столом моїм, і щоб ви на престолах засіли судити дванадцять племен Ізраїлевих. І промовив Господь: Симоне, Симоне, ось сатана жадав вас, щоб вас пересіяти, мов ту пшеницю. Я ж молився за тебе, щоб не зменшилась віра твоя.
Ти ж, коли як навернешся, зміцни браттю свою. А той відказав йому: Господи, я з тобою готовий іти до в'язниці і на смерть. Він же прорік: говорю тобі, Петре, півень не заспіває сьогодні, як ти тричі зречешся, що не знаєш мене. І він їм сказав: як я вас посилав без калитки і без торби, і без сандаль, чи вам бракувало чого? Вони ж відказали: нічого. А тепер каже їм: хто має калитку, нехай візьме теж і торбу. Хто ж не має, нехай продасть одіж свою та й купить меча. Говорю бо я вам, що виконатись на мені має й це написане, до злочинців його зараховано, бо те, що про мене виконується. І сказали вони: Господи, ось тут два мечі. А він їм відказав: досить. І він вийшов і пішов за звичаєм на гору Оливну, а за ним пішли учні його. І, прийшовши на місце, сказав їм: моліться, щоб не впасти в спокусу. А він сам, відійшовши від них, як докинути каменем, на коліна припав та й молився, благаючи: Отче, як волієш, пронеси мимо мене цю чашу, та проте не моя, а твоя нехай станеться воля. І ангел із неба з'явився до нього і додав йому сили. А як був у смертельній тривозі, ще пильніш він молився, і піт його став, немов каплі крови, що спливали на землю. І, підвівшись з молитви, він до учнів прийшов і знайшов їх, що спали з журби. І промовив до них: чого ви спите, уставайте й моліться, щоб не впасти в спокусу. І коли він іще говорив, ось народ з'явився, і один із дванадцятьох, що Юдою зветься, ішов перед ними. І він підійшов до Ісуса, щоб поцілувати його, бо він знака їм дав був: кого я поцілую, то він. Ісус же промовив до нього: чи оце поцілунком ти, Юдо, видаєш Сина Людського? А ті, що були з ним, як побачили, що має статися, сказали йому: Господи, чи мечем нам не вдарити? І один із них рубонув раба первосвященникового та й відтяв праве вухо йому. Та Ісус відізвався й сказав: лишіть, уже досить. І, доторкнувшись до вуха його, уздоровив його. А до первосвященників і влади сторожі храму та старших, що прийшли проти нього, промовив Ісус: немов на розбійника ви вийшли з мечами та киями. Як щоденно я з вами у храмі бував, не піднесли на мене ви рук. Та це ваша година тепер і влада темряви. А схопивши його, повели й привели у дім первосвященника. Петро ж здалека йшов слідкома. Як розклали ж огонь серед двору і вкупі сиділи, сидів і Петро поміж ними. А служниця одна його вгледіла, як сидів коло світла, і, придивившись до нього, сказала: і цей був із ним. І відрікся від нього він, твердячи: не знаю я, жінко, його. Незабаром же другий побачив його та й сказав: і ти від отих.
А Петро відказав: ні, чоловіче. І як часу минуло з годину, хтось інший твердив і казав: по правді, і цей був із ним, бо він галілеянин. А Петро відказав: чоловіче, не відаю, про що ти говориш. І зараз, як іще говорив він, півень заспівав. І Господь обернувся і подивився на Петра. А Петро згадав слово Господнє, як сказав він йому: перше ніж заспіває півень, відречешся ти тричі від мене. І вийшовши звідти, він гірко заплакав. А люди, які ув'язнили Ісуса, знущались з нього та били. І, закривши його, вони били його по обличчі і питали його, приговорюючи: пророкуй, хто то вдарив тебе. І багато інших богозневаг говорили на нього вони. А коли настав день, то зібралися старші народу, первосвященники і книжники, і повели його в Синедріон свій. І сказали: коли ти Христос, скажи нам. А він їм відповів: коли я вам скажу, не повірите ви. А коли й поспитаю вас, не дасте мені відповіді. Незабаром Син людський сидітиме по правиці сили Божої. Тоді всі запитали: то ти Божий син? А він їм відповів: самі кажете ви, що то я. А вони відказали: нащо потрібні ще свідки для нас, бо ми чули самі з його уст.